Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами трошечки пограємо за розбійника. Подивимося, як він себе буде почувати в ямах. Хотілося б вам просто розповісти про одну із самих, як на мене, чудових збірок для гри в цьому сезоні, в дев'ятому сезоні. Тому що ця збірка є супер потужною, вона нам чудово підійде для проходження сотого рівня ями. Вона не є однією з найсильніших виключно для проходження ями, але вона є однією з найзручніших. Чому? Тому що тут нам не потрібно концентруватися дуже сильно на монстрів. Все, що ми робимо, це намагаємося їх бити просто нашим проникаючим пострілом. Я вважаю, що збірка та, що у нас на пастку смерті, вона, звичайно ж, буде набагато ліпшою, ніж ця збірка по урону. Також збірка та, що у нас е, знаходиться в ладері, яка грає через кинжали, буде також ліпшою для м, проходження високих рівней ям, буде ліпшою по урону, але я б не став, е, ну, скажімо так, прибирати з рейтингу саме ось цю збірку на проникаючий постріл, е, по тій причині, що вона просто-напросто зручна. Вона зручна нам, друзі, для всіх івентів абсолютно в грі. Тобто вона чудово буде проходити босів, чудово буде проходити підземелля сезонні, чудово буде проходити орду. Не буде взагалі ніяких проблем для того, щоб швидко рухатися і в Хелтайді, і будь-де у відкритому світі. Хоча, в принципі, начебто всі івенти майже перерахували ми. Що мені в ній подобається, це те, що вона максимально, друзі, проста. Тобто тут немає, знову ж таки, ніяких дуже складних механік, звідкіля береться в нас урон. Єдине, що ми маємо тут спіймати, це хороше загартування на нашому мечі і на нашому кинжалі, щоб були у нас хороші загартування саме на урон від холоду. Тому що основний урон, друзі, який наносить ця збірка, це урон саме від нашої зброї, тобто від холоду. Тут навіть наносить урон не стільки вміння, скільки саме властивість цього меча. Тому мені вона саме, саме найбільше, мабуть, подобається, от як вона виглядає, тому що давно не було в нас збірок на розбійнику, які б грали якось через наші основні вміння. Тобто в основному все, що збирали гравці, це була пастка смерті. Я думаю, що пастка смерті просто-напросто всім гравцям, ну майже всім, окрім тих, хто через неї ще не грав, просто-напросто набридла. І от для мене було відкриттям, коли в дев'ятому сезоні якийсь гравець зібрав саме ось цю збірку на проникаючий постріл. Тому що Якби я знав, що буде така збірка, я б, мабуть, не розбирав свої прекрасні луки на чотири зірочки і залишив би їх для того, щоб грати саме на цьому персонажі. Але сталося так, як сталося, луки можна вибити нові, збірку можна зібрати наново на сезоні, нічого нам це не заважає зробити. Друзі, що мені в ній подобається, це те, що мені подобається взагалі на всіх збірках на нашому розбійнику. Мені подобається те, що у нас... А, тут навіть прокачувати нічого. Е, мені подобається те, друзі, що у нас максимально стійкий персонаж. Тобто немає ніякої проблеми в нього для того, щоб вистояти в будь-якому івенті. Тобто, щоб ми не проходили, абсолютно точно у нас вистачить і стійкості, і урону для того, щоб е, спокійно себе почувати. Тобто, неважливо, який портал ми будемо йти, нехай це буде навіть сотий рівень. Ем, скоріше за все, в нас не буде ніяких проблем зі стійкістю, тому що ми знаходимося далеко від монстрів, ці монстри абсолютно точно досить часто заморожуються, зупиняються, вони до нас просто-напросто не добігають, і таким чином ця збірка є суперзручною в багатьох івентах. От якщо б мене запитали, яка саме збірка одна із самих зручних, я б порадив або саме цю через проникаючий постріл, або все ж таки збірку на пастку смерті. Тобто, якщо вам набридла вже пастка смерті, якщо ви на ній награлися і в шостому сезоні, і в сьомому сезоні, і в восьмому сезоні, то як варіант можете, <clears throat> можете обрати саме ось цю збірку, тому що вона також є досить зручною. Те, що мені подобається, крім того, що вона зручна, вона іще й стійка. Ну, я думаю, геть багато порталів ми з вами бігати не будемо. Можу тільки відразу сказати, що вона буде себе чудово почувати саме на сезоні, друзі, тому що там у нас ідуть сезонні насичення, вони дуже сильно піднімають нам наш урон, тому що за рахунок взагалі цих сезонних насичень ця збірка має максимальну свою силу. Тому що якщо ми будемо грати без них, у нас не буде додаткового модифікатора на стихійний урон, і ми будемо значно менше його наносити, ну, цього урону від холоду. Але вона буде все одно іграбельною, навіть якщо сезон закінчиться, тобто босів вона точно зможе проходити, зможе проходити якісь рівні порталів. Не супер високі, але я думаю, що дев'яностий без, без питань вона пройде. От на рахунок сотого тут уже не скажу, тому що взагалі, якщо ви не знали, ну мало збірок можуть нормально себе почувати вже в сотому рівні порталу. Ну, в нас такої цілі немає, бо в нас, в принципі, і символи вже всі прокачані до сотого рівня, тому що це можна зробити Без питань, я думаю, у сезонному світі для того, щоб якимось чином далі щось тестувати на своєму персонажі, тобто, щоб він уже був прокачаний повністю, а все, що ми там хотіли на ньому зробити, це виключно для нас було фановим. Тобто, щоб у нас був уже зібраний персонаж, а ті збірки, якщо ми хочемо на ньому якісь зібрати чи протестувати, ми вже граємо повністю зібраним персонажем. Хтось скаже, що це не весело, але я знаю, наприклад, гравців, які не досить часто грають в гру, в них взагалі прокачано там декілька персонажів, і от вони час від часу просто заходять для того, щоб пограти в гру. Тому, ну, для таких гравців, можливо, є сенс прокачувати ті гліфи для того, щоб потім спокійно перезібрати собі якусь збірку, щоб на ній просто-напросто грати. Для всіх інших, звичайно, буде логічним обирати саме ту, що грає на сезоні, і прокачувати найпотужнішу та, що грає в нас саме в сезоні. Ну, щоб не займатися дурницями. Дурницями можна позайматися, в принципі, і мені, тому е, ви можете просто на це подивитися або не, або не дивитися. Тут уже вибір ваш. Е, розмова не про те. Е, я вважаю, що м, якщо обирати, я б пограв би навіть за цю збірку, хоча б по тій причині, що вона відрізняється від е, тієї збірки, яку ми повністю зібрали максимально, ну, ідеально у восьмому сезоні, тому що збірка на пастку смерті буває просто-напросто приїдається, і нам, ну, не весело на ній постійно грати, особливо якщо вона іграбельна декілька сезонів, вона починає набридати. Тому я думаю, що багато гравців просто-напросто минули цю збірку. Я дивився навіть по ролику, скоріше за все, про неї ролика не буде. Так, дивимося. Ну, чотири хвилини десь ми йшли з вами цей портал вісімдесятого рівня. Збірка просто на пастку смерті, вона вже не раз оглядалася на каналі, не, не, не один раз ми її збирали, і думаю, буде мало просто-напросто сенсу збирати її ще раз і показувати вам, як вона працює в дев'ятому сезоні. Там, в принципі, зрозуміло, як вона працює, зрозуміло, як вона виглядає, тому що, ну, дуже багато роликів про неї є вже на каналі, вони, не сказати, щоб сильно застаріли, тому що, по суті, все, що буде відрізнятися, це візуальні ефекти і кількість урону, який вона буде наносити у дев'ятому сезоні. До речі, по урону там не так все печально, в принципі, він буде плюс-мінус на тому ж самому рівні, як і в нас був у восьмому сезоні, тому що глобально там змінилося на персонажі те. Так, це ми з вами, мабуть, вімкнули навіть не той рівень. дев'яностий. дев'яностий я навіть ще не проходив тут. Ну, давайте подивимося.
Розбійник, розбійник, розбійник. Проникаючий постріл, дев'яностий, взагалі не проходив. От дев'яностий, мабуть, тут зараз будуть проблеми, можливо, ми його навіть не пройдемо. Але раз уже ввімкнули дев'яностий, тому що вісімдесятий, тут ця збірка проходить хвилин десять. Зараз подивимося, як це буде виглядати в дев'яностому рівні. Подивимося, друзі. Можу сказати точно те, що збірка на пастку смерті сто відсотків іграбельна, з нею все зрозуміло. От якщо набридла по якійсь причині комусь <laughs> збірка на пастку смерті, то можна спокійно пограти через збірку на проникаючий постріл. Тому що вона весела, друзі. Ця збірка просто буде зручніша, ніж збірка та, що через кінжали. Знову ж таки, збірка та, що через кінжали, вона класна, так, але вона класна виключно для ям, щоб стояти в гущі монстрів, крутити ці кінжали, нікуди від цих монстрів не відходити і просто-напросто намагатися їх якомога швидше пройти. Якщо ж брати в розрахунок те, що ми щось іще будемо робити в грі, а не тільки лише проходити ями і не тільки високого рівня, а ще потрібно буде якось розкачуватися і грати, то я б не сказав, що збірка на кінжали, вона така ж весела, така ж зручна, як і, наприклад, навіть ось ця збірка чи збірка на пастку смерті. Не хочу нічого поганого сказати про збірку на кінжали, просто пояснюю вам, що, наприклад, для мого ігрового процесу, для мого стилю гри вона просто-напросто не підходить. Тому що я збирав її, ну, не один уже раз, не в одному сезоні. Я розумію, в принципі, так, як вона працює, і вона мені от не подобається, як вона працює у відкритому світі. Тобто, ну, нею можна грати, звичайно, ви будете наносити урон однозначно. Вона буде іграбельною, але саме, щоб сказати, щоб вона була зручною, ну, навряд чи. Чому кажу, що буде все нормально зі збіркою на пастку смерті? Багато хто е, з гравців казав, що вона грати там не буде, що вона буде грати жахливо. Друзі, вона буде грати е, через пасивку жахливо Close Quarter Combat, якщо не помиляюся, це пасивка на ближній бій. Тобто пасивку на ближній бій, так, її знизили в уроні, там виставили розробники максимальну кількість цього бонусу, який ми можемо дібрати. Зараз, можливо, його дивитися не будемо, тому що тут потрібно бити нам по монстрам, тому що якщо не будемо бити, то наш персонаж уже не буде таким стійким. Але що можу точно сказати, через цю пасивку, так, буде велике зниження в уроні, буде досить велика різниця між дев'ятим і восьмим сезоном, але так як ми через цю пасивку і не грали в попередньому сезоні, тобто не грали через неї в восьмому сезоні, а грали через імпульс, імпульс розробники, друзі, не чіпали. То ця збірка на пастку смерті, вона просто буде працювати точно таким же самим чином, як вона працювала в нас і в попередньому сезоні. Ну, звичайно, зміняться сезонні сили, але урону від того менше в неї не стане. Тобто, ну, зміниться стиль нанесення цього урону, але по пасивкам і по вмінням все залишається, ну, схожим чином. Тобто вміння самі розробники не чіпали, дошки там, ну, особливо не чіпали. Тобто всі бонуси, що ми отримували до цього моменту, ми їх будемо отримувати собі спокійно і в дев'ятому сезоні. І для тих, хто казав, що збірка на пастку смерті, вона там не іграбельна, нею неможливо буде грати в дев'ятому сезоні, вони, мабуть, опиралися лише виключно на тих гравців, які проходили надвисокі рівні ями в рейтингових таблицях саме на цій пасивці. Я ж опирався на загальну інформацію, як інші збірки проходять ці рівні ями, і точно розумів, і навіть протестував це на тестах, що збірка через пастку смерті буде собі спокійно грати вже не через надсильний урон, не через подавляючий урон, а буде спокійно собі грати через критичний урон, через пасивку імпульсу, не через пасивку ближній бій. Тому для мене було, чесно, загадкою, чому всі кажуть, що, не знаю, можливо, це хтось один придумав і всі просто-напросто повторили, але, ну, не буду е, казати ні про кого нічого поганого, мені, якщо чесно, все одно. В мене тут ціль інша трошечки. Е, тож про що я? Я коли тестував цю е, збірку на цю пастку смерті на тестовому сервері, потім тестував уже коли сезон вийшов, можу сказати, що все з нею буде нормально, абсолютно точно вона пройде сотий рівень порталу, нічого там в уроні такого страшного не врізали цьому розбійнику, навіть якщо враховувати, що він зараз по типу знаходиться на останньому місці в ладері, і ця збірка мало е, кому цікава, це не говорить про те, що цей клас поганий, це говорить про те, що в нього просто залишилися м, е, попередні збірки, не те щоб старі збірки, от попередні збірки з попередніх сезонів, тобто збірка на кинжали, е, щоб крутити на, навкруги себе ці ножі, і збірка через пастку смерті, які, на яких е, просто гравці вже награлися. Тобто через ці збірки, чому я не хочу збирати збірку на кинджалах? Тому що я нею награвся ще в четвертому там, чи в п'ятому сезоні, чи можливо ще раніше, коли ця збірка з'явилася. І гравцям просто-напросто не цікаво грати на цих збірках і проходити якісь там високі рівні ями. Тому розбійник самий зараз найнепопулярніший клас, тому що в варвара е, нова абсолютно збірка через випад чи через, е, ну, різними вміннями викликається там е, урон, але через базові вміння. В друїда нова збірка через новий предмет, у, е, у чарівника нова збірка через гідру, у духонародженого нова збірка через новий предмет, у некроманта е, покращена нова стара збірка через міньйонів за рахунок рукавиць, але е, тою, якою давно ніхто не грав ще з третього чи з четвертого сезону, тому що вона не була такою потужною. І чудово посилена збірка на темряву, та що через пасивку грається. Тобто в усіх є якась варіативність, якась чудова нова збірка, за яку можна спокійно собі грати. А у розбійника вийшло так, що в нього або на самому, на самій вершині ладеру знаходяться збірки, якими гравці вже награлися в попередніх сезонах, або просто знаходиться збірка ось ця, яку ніхто чомусь не бере до уваги, не робить на неї великих якихось, не те щоб ставок, ну тобто ніхто не розцінює цю збірку як щось суперкласне, тому що вона не настільки потужна, щоб пройти суперкласно ями вище сотого рівня. Але вона грає. Вона грає навіть без сезонних сил, вона спокійно собі проходить от дев'яностий портал, ну, можливо, пройдемо за хвилин десять, але це не точно. Але ж це без сил, без ніяких бонусів, без нічого. Тому саме кажу, що її варто збирати в сезоні і збирати її саме під сезонні сили, тому що буде найбільший урон в неї саме там. Але вона весела, нею можна грати. Тобто я думаю, що просто розбійником мало хто ставить рекорди, мало хто грає, тому що, по-перше, ця збірка через проникаючий постріл, вона не найпотужніша. Це перша причина. Друга причина те, що інші дві збірки, які потужніші, ніж ця збірка, вони, скажімо так, ну, застарілі, тобто вони все ще грають, але вони просто-напросто гравцям не цікаві, тому що ними ми грали, ну, як мінімум, збіркою через пастку вже грали три сезони, а збіркою через ножі ми грали дуже багато часу ще в перших сезонах, там в четвертому, в п'ятому, можливо, навіть в третьому, тобто, ну, Е, тому цей клас знаходиться десь е, приблизно на останньому місці. Ну і звичайно, тому що йому е, врізали все ж таки трошечки урон по е, е, і дереву навичок, по пасивкам, трошечки врізали в дереві, але це не означає, що він не іграбельний. Він все ще може грати, все ще цей персонаж може щось чудово в нас в грі робити. Це не означає, що він поганий. Просто він людям або набрид, або немає такої збірки, яка б могла перевищити по урону ті збірки, що є на інших класах, і тому за нього просто-напросто така ситуація зараз складається в нас в ладері. Але якщо це ваш улюблений клас, якщо ви хотіли пограти за розбійника, я б радив вам саме спробувати пограти за ось цю збірку саме в сезоні. Тому що бачимо, що тут ситуація така, що без каталізаторів і без каменів у нас ми дуже сильно втрачаємо в уроні, що навіть дев'яностий портал ми проходимо супер довго. Але якщо <laughs> ми проходимо його без сили, без додаткових каменів, то уявіть, що буде на сезоні. Тобто ця збірка однозначно пройде сотий рівень порталу. А так вона досить гарно себе показує, друзі, в усіх інших івентах. Вона абсолютно чудово от грається в Орді. В Орді це взагалі прекрасна ситуація, там дуже класно вона грається, вона дуже чудово виглядає, вона суперстійка. Е, ну, чотири хвилини залишилося, це означає, що десь одинадцять хвилин ми проходили з вами цей портал. Але майте на увазі, що це було без бонусів. Е, тому радив би вам її зібрати. Тому що вона мені дуже сильно подобається по ігровому процесу. Якщо б були б ліпші речі, якщо б були б додаткові бонуси, якщо б були б у нас е, кращі предмети, кра- кращий цей меч, е, ну взагалі, все ліпше, то без проблем ми пройшли з вами сотий рівень порталу. Я думаю, ну, для тих, кому це було цікаво, е, будь ласка, збірка працює, збірка нормальна, нею можна грати. Е, Для тих, кому був цікавий саме найсильніший клас в цьому сезоні, звичайно, обирайте Духа Народженого або Чарівника, він на другому місці з друїдом, якщо не помиляюся зараз. Ну, там варвар уже потрошечку підбирається, підбирається по ладеру до другого місця також, тобто там досить схожа ситуація. А на розбійнику все ще можна грати, просто він не популярний, от і все. У нього є досить цікава от нова збірка. Моя ціль була показати лише, як вона працює, друзі. Є бажання, можете її збирати, якщо захотіли пограти на розбійнику. Досить чудова, досить класна збірка, можна нею Пройти сотий рівень порталу. Якщо вам набридла, наприклад, пастка смерті, або ви не хочете, як я, грати через кинжали, якими ви награлися вже, мабуть, за півроку чи за рік, поки там існувала ця гра, ще на початку перших сезонів, тому що та збірка існує давно, ще як тільки но з'явився той аспект на ті кінжали, щоб вони крутилися навкруги нас весь час. Тож, друзі, якщо це відео було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових відео.